Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у Дніпрі на проспекті Дмитра Яворницького. Тут перекрили проїзну частину у напрямку центрального залізничного вокзалу. Перекриття триватиме з 3 по 6 січня. У зв'язку з цим у місті запроваджують тимчасові зміни в русі громадського транспорту. Також на цій ділянці повністю перекривають рух для приватного автотранспорту. Зараз ми бачимо, що тут тривають роботи, працюють спецтехніка. Перекриття пов'язане з проведенням інженерно-геологічних робіт комунального підприємства «Дніпровський метрополітен». Тимчасово змінився рух громадського транспорту. Автобуси маршрутів номер 87Б, номер 101А, номер 146Б та номер 157 у напрямку вокзалу курсують зараз в об'їзд через вулицю Лазаря Глоби, вулицю Старокодацьку та вулицю Степана Бандери. Водіїв просять заздалегідь планувати маршрут з урахуванням таких змін. А для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми знаходимося у Дніпрі на проспекті Яворницького. Тут зараз триває перекриття руху. Об'їзну частину перекрили з 3 по 6 січня.
Також у зв'язку з цим запровадили тимчасові зміни у русі громадського транспорту. Ряд автобусів буде проїжджати в об'їзд через вулицю Лазаря Глоби, вулицю Стару Кодацьку та вулицю Степана Бандери. Зараз тривають роботи, працюють комунальники. Перекрили об'їзну частину у зв'язку з проведенням інженерно-геологічних робіт комунального підприємства Дніпровський метрополітен. Водіям радять заздалегідь планувати маршрути з урахуванням змін. А більше новин читайте на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте новини Дніпра та області на радіо Інформатор FM 107,3. Усім гарного дня!